Да, а, Крокус.
То Крокус, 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 да, Крокус.
Крокус, я думаю.
Крокус, Крокус.
Угу. Надати дозвіл розроблення містобудування детального плану території Михайла Драгоманова. То ви замість Андрія, так?
Так, Андрій в інституті.
Є якось питання, розкажіть нам. Ну, що тут розказувати,
А що там
Тут нема що
що так?
розказати?
розказувати. Дуже маленька земельна ділянка, ужата з усіх сторін. Швидше за все будуть планувати будинок багатоквартирний, три поверхи мансардою, якщо пропустять експертизу. Швидше за все.
А хто це та хто це?
Ну, тут все написано.
Точка. Сарапин Віталій. Хтось. То мама заява.
То ще може бути.
Я пропоную на розгляд сесії, на розгляд депутатів.
Підтримую.
Як скажете.
Що відкрити?
А, так, хто за те? Так, я знаю. Хто за те, щоб відкрити нашу комісію, прошу проголосувати. На сьогоднішнє засідання обрати секретарем Крутка Романа. Однозначно. Питання одне єдине. Надати дозвіл управлінню містобудування міської ради на розроблення детального плану території по вулиці Михайла Драгоманова. У кого які питання? Ні в кого.
Добре.
Я пропоную на розгляд сесії, на розгляд депутатів. Хто за? Одноголосно. Дякую. Леся Володимирівна навіть не дзвонить, вона хотіла онлайн, то нема що онлайн. Зараз я їй розкажу.
Тут троє є, ти Білявська.
Хто?
Білявська, так.
Белявська, а її що нема?
Ну, нема, вона поки доїде, то нема коли. Ми це все скоро.
Все, розпишіть.
Бачите, ми молодці.
А, то є, я
Прошу. Найзручніша комісія, яка може бути цього скликання.
Дзвонили і зібрались, проголосували, розійшлися. Все, дякую всім. До побачення.
До побачення, до нових зустрічей в ефірі.